Чемпіонат Європи з футболу серед молодіжних збірних в форматі Ю двадцять один стартує вже у цю середу, друзі, одинадцятого червня. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS, хто цього не зробив ще досі. Заряджайте ваші неймовірні лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Чекаю від вас, бо це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую завжди від щирого серця. Отже, наша молодіжка представлена на ЄВРО дві тисячі двадцять п'ять в форматі Ю двадцять один. Також, нагадую, ми будемо вболівати і за молодіжку Грузії. Отже, в перший ігровий день ми побачимо наступні матчі. Формат проведення е, ігор такий. Перший матч починається о дев'ятнадцятій нуль нуль. Всього буде проведено в один ігровий день чотири матчі. Три матчі будуть уже починатися в двадцять два нуль нуль. І таким чином, самим першим матчем на ЄВРО дві тисячі двадцять п'ять Ю двадцять один буде матч молодіжних національних футбольних збірних Словаччини і Іспанії. Отже, зрозуміло, справа, господарі тут і номінально, і формально словаки. Словацька збірна і за складом, і за рівнем футбола поступається іспанцям, тут навіть і до ворожки не йди. Але я вважаю, що в якості господарів Словаччина просто повинна забити у першому своєму матчі. Так, Іспанія, звісно, скоріш за все, заб'є більше. І якщо йти за логікою, хто має самий потужний склад, ну, як правило, той виграє. То тут я навіть не буду загострювати вашого, вашої уваги. Скажу лише, що мені серед молодих виконавців з Іспанії найбільш подобається Джезус Родрігес з футбольного клубу Бетіс Севілья.
Джезус Родрігес, я вважаю, що буде головною рухаючою силою попереду команди Іспанії Ю двадцять один. Але ще раз кажу, не забувайте, що в цьому матчі господарі Словаччина. І враховуючи ті слова і ті факти, що я довів і передбачаю, я вважаю, що все ж таки Словаччина заб'є, але виграє Іспанія. Тому, як мінімум, мінімальний рахунок два один, три один, три два, чотири один. До чого я веду, спитаєте? Е, мій варіант прогнозу – перемога Іспанії і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт один вісімдесят п'ять. Ну і далі три матчі, які вже відбудуться в двадцять два нуль нуль за київським часом. Італія-Румунія. Тут е, просто, е, знаєте, навіть просто скажу без коментарів. Перемога Італії. Дякуючи, що коефіцієнт, його величина, дозволяє просто стверджувати і прогнозувати. Перемога Італії один шістдесят один. Ну, звісно, Італії Ю двадцять один проти Румунії Ю двадцять один. Третій матч взагалом і другий матч, який починається в двадцять два нуль нуль одинадцятого червня в середу. Португалія-Франція. Суперовий матч. Ну, не скажу, що практично рівних за можливостями суперників, але десь наближаючись до цього поняття. Португалія має потужний склад, але Франція трішки е, крутіший, звісно, за підбором гравців. І е, може так статися, що більш потужний склад футболістів збірна Франції може налаштовуватись і з недооцінкою проти Португалії. А Португалія, навпаки, буде налаштовуватись як на більш потужного суперника, і може так статися, як часто буває, що е, апріорі Менш потужна команда забиває більше, ніж більш потужна. Ви саме чудово, друзі, розумієте, про що я кажу. Тому я тут навіть не намагаюсь і не намагаюсь вибрати переможця в цьому матчі. Тут шанси мають обидва колектива молодіжних, і, е, скоріш за все, гра буде на зустрічних курсах. Португали атлетично підготувались дуже потужно. Вони завжди виглядають дуже потужно. Ну, Франція, само собою, одна з найкращих шкіл, іменно якщо брати по вихованню своїх кадрів і е, привлікають дуже багато, залучають дуже багато молодих виконавців, е, ну, в основному з Африки. У них дуже багато е, африкано-французьких, е, французів африканського походження, отак скажемо. Е, Франція в цьому напрямку, мабуть, одна з країн-лідерів в футболі, де застосовується саме активно залучати африканських футболістів і натуралізовувати їх. О, от тепер я правильно сказав. Тому я вважаю, що не те, щоб рівні шанси на перемогу, а десь п'ятдесят п'ять для Франції відсотків і сорок п'ять для португалів. Але навіть не дивлячись на ці цифри, я не буду прогнозувати переможця в цьому матчі. Я хочу тут спрогнозувати результативний матч. Тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт один сімдесят чотири. Ну і четвертий матч в перший ігровий день одинадцятого червня, також в двадцять два нуль нуль за київським часом, Польща-Грузія. Цікавий матч. Справа в тому, що за історією особистих зустрічей між молодіжками Ю двадцять один Польщі і Грузії ці збірні зустрічались чотири рази, і всі матчі, всі чотири ігри виграв, звісно, виграла Польща.
Грузія жодного разу Ю двадцять один не вигравала у поляків. Тому це не просто принциповий і неймовірно важливий матч для молодіжки Грузії, а і взагалі я вважаю, що пора поставити край ось цим, ось цієї такої невиграшної серії для грузин. Чесно скажу, обидві збірні молодіжні для мене, ну, не чужі, так скажемо. Я буду вболівати за обидві збірні. Ви скажете, як це так можливо? Так можливо, тому що я, коли роблю прогнози, я не маю права вболівати, я повинен е, тверезо, холоднокровно, е, дуже стримано і професійно давати свої оцінки і свої варіанти. Тому, друзі, е, скажу, чому я буду вболівати за Польщу. Це помимо того, що я буду робити прогнози. Тому що в Польщі на зараз перебуває, ну, практично вся моя родина. Мої діти, онуки. Ну, як не вболівати за Польщу, скажіть. А Грузія, так, пов'язано з молодістю Грузія, так, пов'язано з тим, що колись ми були однією країною. І так ще й пов'язано тому, що в складі Грузії, за Грузію молодіжку Ю двадцять один, грає гравець донецького Шахтаря. Це Іраклій Азарові. Чи Азарові. Вибачаюсь наперед за те, що, можливо, неправильно роблю наголос. Ну, як я вже назвав ім'я Іраклія Азарові з Шахтаря, це, до речі, лівий захисник. Один з, з ключових гравців щодо захисту молодіжки Грузії. Також треба сказати і про центрального захисника Саба Сазонов. Саба Сазонов, він грає за італійський Емполі.
Ну і, звісно, лівий вінгер, його слід е, згадати, Георгій Квернадзе. Георгій Квернадзе грає також за італійський клуб, як і Саба, за Фрозеноне. Фрозеноне Італія е, представляє м, учасник молодіжки Грузії Георгій Квернадзе. Так от, е, друзі, скажу, що грузини – це наші браття, браття, які підтримують Україну у цій несправедливій смертоносній війні. І перші, хто так само, як Україна, послали на три веселих букви і неодноразово могутню, як вони кажуть, несокрушимую, болотно гнило монголо-татарську імперію. Жартую. Вони просто поддані Золотої Орди. Ось тому я так і сказав. А взагалі нема про кого говорити. Краще давайте за Грузію поговоримо і за Польщу. Це чудові країни, і тому як можна не вболівати за них? Вболіваю за свою родину, за велику частку моєї родини, які на сьогодні перебувають в нашій дружній, я не побоюсь того слова, сестриці Польщі. І наші брати-грузини, дай Бог вам щастя, достатку і добра, мирного неба і міцного здоров'я. Мед гриби шовковиця, хай усім здоровиться. Отже, друзі, відволікся я трошки на такі філософські теми. Повертаємось до футболу. Да, я вже казав, Польща чотири рази вигравала у грузин, а Грузія молодіжка саме у форматі Ю двадцять один жодного разу. Ем, я вважаю, що настав такий момент. Але хай це розсудить доля і фортуна, хто виграє. Я бажаю е, успіхів і польській молодіжці, і Грузії, як я вже неодноразово казав, але е, я буду вболівати за результат і за результативний футбол з обидвох сторін. Е, що це значить? А я е, е, заряджаю, обидві заб'ють.
Як то кажуть, чим дідько не жартує? Була не була. Обидві заб'ють. Багато хто скаже, та це ти вже старий пальцем в небо. Ні, не пальцем в небо. Я вважаю, що чудовий шанс є забити у молодіжки грузин. Той же самий Квернадзе, лівий вінгер із Фрозиноне, може легко заколошматити гола полякам, а у Польщі взагалі вся збірна, вся молодіжка Ю двадцять один має рівний для свого рівню потужний склад. Тому, як то кажуть, сам Бог повілівав. Обидві заб'ють, друзі. Обидві заб'ють. один вісімдесят чотири. Дякую за увагу. Вибачаю, що трошки затягнув, трошки пофілософствував е- на пафосі, але пафос не заважає тільки в одному випадку. Коли ви під час пафосу не робите прогнозів і не ставите ставок. Треба це робити, відключаючись від пилкого серця вболівальника. Ну, образно, я не кажу, щоб <laughs> зупиняти серце. Зрозумійте мене правильно. І е, просто тверезо, холоднокровно, як я вже казав неодноразово, робити прогнози, по яким тільки тоді вже дуже зважено робити ставки. Але краще цього ніколи не робити. І тоді і гроші цілі будуть, і ваші родини задоволені. І в достатку. Чого я вам всім бажаю. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, за що завжди я вас тисячу разів вітаю, мої любі друзі. Я також е- вдячний за те, що ви у мене є, за те, що ми разом з вами будуємо і працюємо над процвітанням нашого YouTube каналу MASTER CLASS уже багато років. Я щиро дякую кожному з вас, багато разів буду це повторювати. За підтримку, за активність, за перегляди, за увагу і повагу до нашої спільноти MASTER CLASS. Скріншоти по всім моїм прогнозам знаходяться в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Слава Польщі! Слава Грузії! Слава Україні!
Скорішої нам всім перемоги над рашистською імперією. Хай рухне оця глиба, яка вже скільки десятиріч заважає нормально жити сусіднім народам. Скільки можна терпіти вже це? Хай воно все рухне. Мирного небу після цього всім. Бажаю міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім. Па-па.